Показую сайт бухгалтерської новорічної вечірки. Перший екран такий, цей раз я переверстала, у мене він ліпиться одна, один блок до іншого, раніше роз'їжджалися. Потім спікери, такий розділювач, блоки переваг. Коли тискаєш кнопочку «Я з вами», воно переходить сюди. Тут теж переробили, зробили такий, як знов доказовий блок. Програму прибрали і зробили такий, як таймлайн, що саме буде. І тут виділили панельну дискусію як основний, основна новинка. І блок з цінами. І тут блок з партнерами. Тут все лишилося так, як і було. Коли натискаємо на «Купити квиток», воно знову ж таки перекидає сюди, і тут посилання на основний модуль. Ну, в принципі, такий сайт.